Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Не знаю, як у вас була обстановка, але у нас нічна обстановка зовсім не весела. Дякувати Богові, що наступив ранок і трішки стало тихіше. Всю ніч було дуже і дуже гучно. Ближче до півночі почало літати, гудіти, жужжати, а потім почалися вибухи. Останній був о 5 годині ранку. І бахкало так, що хата на місці не стояла. Тому нічка не дуже весела. Але дякувати Богові, благополучно дочекалися ранку. Звичайно, що воно не скрізь благополучно, якщо збивали, якщо воно прилітало і було вибухи, то зовсім не все гаразд. І не у всіх. Стосовно нашого гусачка, то новини нерадісні і потрібно шукати нового гусачка. І метронідазол не допоміг, і все інше також не допомогло. Не знаю, в чому причина, не знаю, що сталося, але гусака немає. З вечора він ще був нормальний, зранку я вже його побачив, він вже ходив зовсім невеселий, не підходив ні їсти, ні пити. До вечора він сидів уже в стороні, ну і на сьогоднішній ранок він уже лежить в стороні. Так що немає гусачка. Всі тут їдять, п'ють. Дощик пройшов зовсім невеликий. Два моїх красення ось плечистих. Один 100% стандарт чорноплечий з чорною шапочкою линяє, а коричневоплечий, ось він у нас не має коричневої шапочки на голові, але він дуже і дуже величезний. Два робочих гарних качура тут у нас їдять. І прийшов наш, що, завхоз прийшов?
Завгосп. Каштанчик. Так злякався, бідний, каже, як почало бахкати, я так ще злякався. Прийшов до тебе, під одіяло заліз. Як вони, бідненькі, все відчувають. Карамелька та взагалі з-під одіяла не вилазила, а каштанчик, він окремо собі спить, в нього там є своє одіялко. Але як почало бахкати, каштанчик відразу прибіг, ліг тихесенько, скрутився в клубочок і думає, буду лежати тихенько, аби нічого поганого не сталося. Дощик був невеличкий, до вечора він закінчився. Промочити не знаю, чи встигло щось промочити, але хоч трішечки освіжило землю і на вулиці стало трішечки свіжіше. Так, цим тут насипав, треба йти давати іще курям. Стоять, слухають, що я розказую. І от крути, не крути, а от знайти ось гусака для оцеї красуні, це в районі $100. Нормальний, гарний гусак, який буде відповідати всім параметрам, який потрібний для того, щоб були такі ж самі гусенята, коштує недешево. А так, як я вже казав, якщо є можливість знайти дешевше, то немає можливості передачі. А плюс ще додати передачу, виїхати до Дніпра, забрати, знайти чим, це також будуть немалі гроші. Ось тепер задача не з простих, взагалі не з простих. Хотілося одне, а по факту получилося зовсім інше.
Курям добре, пішли собі щось там шукають. Грибуться після дощику. Земля стала м'якша, каштанчик. І їм там добре. Що, Шабакін, йдемо поратись. Ти провірив, карамелька на місці? Карамелька вже також вчиться виходити на вулицю і обходити господарство, да? Мій хороший. Ти хороший мій. Ти мій хороший. Пішли. Ще треба, щоб якось руки дійшли сюди, тут доприбирати все. Оці всі бутилки кури повигрібали, оцей весь мусор. Треба стати повизбирувати. На городі травичка робиться трішки зелена між сухою травою, яка була. Все літо ж не було дощів, і воно все повисихало, все, все повисихало. Писали в коментарях, що садки на грані висихання, то у нас тут дерева великі у людей просто повисихали, попропадали вишні, черешні. Хто не поливав, малина згоріла, городина не росте взагалі, якщо не поливати. Тому тут трішечки складніше господарювати і вести господарство. Каштанчик. І дощик хоч і йшов, але того дощику зверху тільки примочити. А тут куряче птаство. Ну, воно тут не все зібралося, ще те птаство, бо кури мігрують. Кури перелітають до качок, перелітають від качок. І так вони собі ходять. Але все одно більша частина курей знаходиться тут. Ось такі величезні півні курей породи Михаленська зозуля. Їх би треба було б десь відділити, тому що вони починають уже статеве дозрівання своє проявляти. Півні як танки, курки є менші, і деяких курок вони починають парувати, особливо не своїх. Для своїх курей то все нормально, а є кури, яких вони можуть просто <clears throat> роздавити. Тому потрібно їх прикривати. Поки в такому молодому віці активному починають за всіма бігати, ганяти. По-перше, що вони курей можуть трохи попридавлювати, а по-друге, Коли вони отак ганяють, то трішечки свої запаси жирку, якого вони можуть нагуляти, вони скидають. Ось такі красуньки з гарними сережечками, з гребінчиками вже починають нестися. Ось така є одна єдина красунечка голошейка чубата. Так, ну і там вони біля дверей їдять цілим скопом. Чубаті, бородаті, лахматі, білі, сірі, голубі, чорні, зелені, які тільки хочеш. Але потрішечки їх треба прибирати, тому що всіх, якими б вони красивими і різнокольоровими не були, взиму не залишиш. Значна частина тут курей, але півнів тут також достатньо. Так що кому потрібно, хто бажає своє господарство мати ось таку красу, можете звертатися. Бо ще трішки і прийдеться їх пускати на смачне м'яско. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам. Всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життя, дорожіть життям. Нехай все буде добре, тихо, мирно, спокійно. І щоб дав Бог швидше оцей весь жах закінчився. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!